Та учасниця, яка довела мене до сліз.
Нереальна ситуація.
Шокується.
Ламаємо систему.
Обережно, обережно, обережно.
Щирість.
Іван Клименко – це мем. Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що повертаєтеся. А для тих, хто сюди потрапив вперше, мене звати Нателла Кірс. Приємно буде з вами познайомитися. Обов'язково пишіть нижче в коментарях свої думки щодо випуску, тицяйте підписатися та долучайтеся до наших сьогоднішніх теревень. А це шоу «Голос країни», який вперше так ексклюзивно цього сезону звучить у європейській Європі з європейською щирістю та європейськими сенсами.
Європі!
Хоча хотіла би виправитися, сенси не такі вже європейські, а Made in Ukraine, так як якраз ми стали іншими, і не тільки тренери тринадцятого сезону, але й його екс.
Для нас дуже важливі сенси.
І «Голос країни» – це не просто шоу, а на сьогодні найвокальніше шоу нашої України.
Це правда.
тринадцятий сезон взагалі такий особливий, тому що він вперше звучить у тій Європі. Ну, я думаю, ви самі помітили, наскільки тренерам вже ніяково це проговорювати по тридцятому колу.
Це правда.
Скільки би не розпиналися тренери на шоу «Голос країни», не дякували Польщі, завжди десь там випливуть зернові конфлікти чи потопельні казуси. Проте пам'ятаєте, хто посіяв перше нульове зернятко у цьому конфлікті? Bardzo dziękujемо Ірину.
Та.
Тому із задоволенням вриваємось у такого ще ніколи ні <laughs> не було. Ну-ну.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
А перш ніж ми перейдемо до підведення підсумків вибору на осліп, хотіла би вас капку зацікавити додивитися цей випуск, оскільки з'явилася така вже невеличка традиція на моєму каналі розігрувати цікаві подарунки та збирати гроші на Збройні Сили України. Сьогодні це такий бокс запрошення на музичну премію від Музвар. Це відео виходить двадцять шостого вересня. Премія відбувається вже сьогодні, тому обов'язково стежте за цим у соціальних мережах, або якщо ви на премії, то давайте там зустрічатися. Анпакінг я зроблю в кінці цього випуску, і всього за п'ятдесят гривень ви зможете придбати квиточок, тобто задонатити, і оце одна можливість виграти цей бокс запрошення з усім, що є всередині. А що там, що там? Хотіла би вас попередити, що цього випуску прозвучить спойлер. Хто стане переможцем тринадцятого такого особливого європейського сезону, який звучить у Польщі. Ну, <laughs> може, хто забув. І якщо ви із тих глядачів, хто хоче берегти у собі інтригу інтригуючого сезону і нічого не знати, то пильно слухайте мене, я обов'язково попереджу, коли потрібно буде закрити вуха або перемотати на одну хвилину вперед. Тому перейдемо до четвертого випуску, де, напевне, вперше за всю історію існування європейського сезону хтось подякував не Польщі.
Я хочу подякувати Німеччині.
Нереальна ситуація.
Та й взагалі хочеться подякувати усьому світу, адекватному світу, а не ООН, який на сьогодні продовжує допомагати українцям. Але ми про «Голос країни», тому перейдемо до четвертого випуску, та як вилупилося надінтригуюче таке завершення сліпих. Взагалі не знаю, як цю головоломку розв'язати. І не потрібно на мене злитися, <laughs> що я так часто говорю слово інтрига, та як цього сезону просто він репається від е, мемів про сенси, про Європу, про Польщу та щирість. А ви знайшли свою щирість з новими сенсами?
Які сенси?
І ще один гігантський мем цього сезону – це участь у ньому Івана Клименка. Так як це реально вперше в історії «Голосу», коли саме така людина з українського шоу-бізнесу і залаштунків музики сидить у тренерському кріслі. Не перший ешелон зірок, а саме людина, яка випускає і робить ту музику, яка потрапляє у тренди.
В мене є взагалі велика мета, яка не стосується публічності, це бути дотичним до завоювання українським артистом Греммі.
Чому Іван Клименко – це мем, не кепкування і це не глузування, а тому що враження, що усі учасники, які потрапили у тринадцятий сезон, вони з телефонної книги Івана Клименка. Ну для чого взагалі було влаштовувати ті кастинги, прослуховування, можна було сказати: Іване,
Ви знайомі, так?
Так.
а хто вам писав? Якщо вони не йдуть до нас на сцену, тоді ми підемо до них. Ну, як з реклами Тайду та Сердючки.
Все, братя, тай подвійна сила.
Або ви не чекали, а ми прийшли.
Так, я обожнюю бавитися в асоціації. Хто дивився попередній випуск на каналі про «Хто зверху», той зрозуміє. Ну, давайте вже переходити до вибору на осліп. Я так сильно сьогодні затягую, але хотіла би ще повторити, вибачте, як той хом'як у колесі, знаєте, все по колу, як тренери про Польщу. Це відео не так про четвертий епізод і завершення сліпих, як про учасників, які мені запам'яталися, які мене підкорили своїми сенсами та через щирість трапився той меч. Та як серед прісної водиці тринадцятого сезону, ну, ну як то, ой, тужу! Вона не прийшла у тринадцятий сезон, ем, пропливали ті унікальні, ексклюзивні дорі.
Алло.
Саме про таких музикантів сьогодні у відео. І за кількістю учасників у тренера ви зрозумієте, за кого я буду вболівати, за чию команду. Так, «Голос країни» – це не про тренера, а учасника. Але все одно тренер допомагає розкрити людину та її талант, тому ставки прийняті.
І перша така учасниця, якраз четвертого випуску, вона першою вийшла на сцену, так, дивний збіг, але ні. Даяна. Даяна, Таяна, Даян. Вловили. Мені до вподоби, наскільки вона відчуває пісню «Буревійми». Я взагалі вважаю, це один із кращих дуетів дві тисячі двадцять третього року Шумей та Злата Огнєвіч. Мені подобається, як звучить Злата у цій композиції, і подобається, як подала цю пісню у своєму авторському кавері, так розумію, Даяна. Трішки би вробити ті високі ноти і взагалі не перевершено. Але хто я така, аби робити зауваження про виконання, про вокал, про голос? Я не спеціаліст, але Даяна у тринадцятому сезоні і у команді діджиталізованої тренерки Dorofeeva. Друга учасниця – це особлива дівчина Олександра Ройко. Вона з третього епізоду. Її виступ я публікувала у своєму телеграм-каналі, а саме як вона виконала пісні тренерів. Можете це переглянути, тут я зараз цього вмикати не буду, але Олександра нереальна з нереальним голосом. Такий рідкісний у вмілих руках Олександри, яка професійно ним користується і який буде її вирізняти з великої кількості талановитих українців. І Олександра у команді Івана Клименка. Я вважаю, правильний, дуже, дуже правильний вибір. Це точно меч. Третя учасниця з четвертого випуску Нішева, яку ті Luxury Exclusive Limited Edition парфуми за сорок тисяч гривень, Анна Денисова, яка влетіла, як знаєте, ті герої Далі з паперового будиночку на сцену тринадцятого сезону «Голос країни». Тому обов'язково фоловліть її в інстаграмі, тому що вона збирає підписоту. Але якщо серйозно та про її участь у вокальному шоу, чому вона мені запам'яталася, вона у цьому списку, то я обожнюю оригінальність у голосі. Думаю, з попередньої учасниці ви це і так самі зрозуміли. А, чому? Ну, погодьтеся, що ідеалістів швидко забуваєш, вони протікають і десь щезають. А коли вокалісти шукають музичні рішення, нового звучання, і це ті голки, які зачіпаються у тебе всередині, таке мені запам'ятовується легше і надовше. Тому Анна Денисова, яка прийшла у тринадцятий сезон, увірвалася у нього, потрапила до команди Дорофєєвої. Саме вона стає останньою учасницею, яка закриває її команду.
Це правда.
Четверта – це Єлизавета з Торонто. І знаєте, якби вона була героїнею паперового будиночку, то їй би так пасував позивний Торонто. Далі так і будемо її називати. Цю дівчину на сьогодні вже Google ідентифікує як музичну виконавицю під псевдонімом Езеліша. У неї на TikTok-платформі більше аніж півмільйона фоловерів.
А це вже не просто учасниця на «Голос країни», а учасниця зі своєю аудиторією.
Боже, як спекотно стає.
Торонто вразила тим, що вона тим харш-вокалом від англійського harsh – хрип переспівала самого тренера тринадцятого сезону, невгамовного Артема Пивоварова. Ну, напросився.
Один маленький нюанс.
І перед цим трапився такий неочікуваний момент четвертого епізоду. І думаю, взагалі усього тринадцятого сезону ми більше такого ніколи не побачимо. Так як відбувся батл не лише між Торонто та Пивоваровим, а відбулася заруба між Пивоваровим та ким би ви могли подумати із тренерів – Юлією Саніною. Пивоварову не зайшли гримаси, і він попросив її продемонструвати, як вона може харшнути. Нам любо спостерігати за взаєминами між тренерами, але «Голос країни» – це про учасників, тому Єлизавета – це взагалі рідкість тринадцятого сезону і ще й з цією манерою вокалу скримінгом, скримінг, кричати. Навчитися цій техніці не так то й просто, тому буде цікаво спостерігати, що із нею витворить Іван Клименко, та як вона обирає не Артема Пивоварова, а Івана Клименко. Далі учасниця з другого епізоду – це Анна Корченова, яка на сцені виконала карпатський реп гурту Даха Браха, обожнюю Даха Браха. Чому ця дівчина у моєму списку? Так своїм виступом, своєю енергетикою вона наче передала ту емоцію, що тероризм нас не вламає, і ми ще усім втремо носа. Тому Анна Корченова для мене це артистизм, харизма та щирість, яку так цього сезону потребує Dorofeeva. Але на її розчарування Анна у команді Івана Клименка, тому любо нам буде поспостерігати, наскільки вона трансформується у професійному плані. Так, я робила детальний огляд на прем'єру «Голосу країни» на перший випуск, і я розбирала учасників, тому я коротко назву тих, які мені запам'яталися. Це Анастасія Чабан, Stasya, учасниця також з аудиторією та особливим талантом. І саме тому, коли тринадцятого сезону у тренерському кріслі є продюсер, це ще та інтригуюча інтрига нам усім спостерігати за тим, як він зможе нам розкрити таких учасників, так як Stasya у команді Івана Клименка. З першого випуску серед учасників мені ще запам'ятався Гідаят, він у команді Пивоварова, та Юрій Городецький, він у команді Дорофєєвої.
Камбекнемося до Майрамік. Ця учасниця – жертва булінгу у школі. Перепало їй чимало знущань від однокласників, просто трясся прутиком по сраці усім. Аби ви були в контексті, вона екс-учасниця дитячого голосу і там ділилася цією історією, історією, просто яку неможливо слухати без болю та сліз. І я одразу би хотіла сказати, брови, Майрамік, у тебе розкішні на заздрість усім, на заздрість усім тим, хто розприскував свою отруту, отруту, в якій самі ж потопилися.
Однокласники казали, що у мене некрасива зовнішність. Я монобров, мене це ображає.
Дякуємо, Майрамік, ще раз за талант. Дякуємо, що прийшла у тринадцятий сезон наповнити своєю особливістю. Вона виконала пісню «Стендап», тому ще й хитра, відразу з натяком до тренерів «Стендап, стендап, чого?» Оце повсідалися своїми дубцями, як наче не можете вилізти із тих крісел, які самі ледь-ледь скоро рухнуть. Але Майрамік – це той приклад, як наполегливо потрібно йти до своєї вершини, своєї мрії. Ну, провалилась вона у п'ятому сезоні дитячого голосу, але ж дослухалась до тих слів тренерів, які вони часто повторюють. Приходьте ще. Дзідзьо сказав, прийди через рік. Вона прийшла не через рік, а чотири. У дорослий голос.
Ти дуже гарно співаєш, але просто позайматися ще один рік, і ти точно будеш перемагати.
Що такого ще з нею буде робити Dorofeeva, так як вона в її команді, але Майрамік для мене це готова артистка. Як думаєте ви? Обов'язково діліться своїми думками нижче в коментарях. Обережно, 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 попереду спойлер. Учасник чи учасниця, яка переможе тринадцятого сезону. Тому, якщо ви цього не хочете знати, вимикайте або перемотайте на дві хвилини уперед. І так, хто це? А це учасниця четвертого епізоду Вероніка Мартинюк, донька священника. Так, донька священника, а не диригентка. У Вероніки вже є в архіві переможний шлях, так як вона дотична до переможця «Голосу країни» Сергія Лазановського, тому, я думаю, він передав їй естафету переможця. Але чому, на мою думку, якраз Вероніка, донька священника, має усі шанси на перемогу тринадцятого сезону? Так як вона серед тих учасників, за яких активно голосує глядач, якому вона імпонує, довкола якої вже вибудовується той особливий світлий шлях. Ви тільки подивіться на сітку переможців минулих сезонів. Це Іван Ганзера, Копитін, Мусієнко, Клименко, Муха, Сасанчин, Квітка, Некст тринадцятого сезону Мартинюк, донька священника. А чому би і ні? Ну, а як думаєте ви, ми потрапили у переможця чи ні? Так як з Сергієм Лазановським я влучила в десятку.
Але частіше у мене взагалі повз того бінго, тому дослухатися до моїх думок – це як гуляти по степу і шукати ананаси. Цей час настав, той самий інтригуючий момент усього фінального вибору на осліп четвертого епізоду. Такого ніколи ще в житті не було взагалі. Боже, Боже, як нам вийти з цієї ситуації? У нас недобір, хтось з тренерів буде взагалі без одного учасника.
Нереальна ситуація.
Шокується, що нам робити?
Я не знаю, як такого не було.
Ми ламаємо систему.
Було. І було е, першого взагалі сезону «Голос країни», коли глобальніший недобір і повертали тих учасників, які вже до цього виступали на сцені і не пройшли далі. І такою ексклюзивно, наприклад, була учасниця Тоня Матвієнко, яка не потрапила, точніше, яку ніхто не впізнав і не знав, що це донька Ніни Матвієнко, і тоді вона у команді опинилася Руслани.
Ти просто зобов'язана продовжувати традицію мами.
І на кінець вибору на осліп тринадцятого сезону був недобір всього з одного учасника, не так як першого сезону. І то через те, що четвертого епізоду мало чи не набирали усіх поспіль. Відчувається, наскільки кепсько мало учасників цього року, відчувається війна, але завжди є команда за лаштунками, команда голосу і талановиті українці. І такою стала Олександра Погуляй. Та сама інтрига, завершення сліпих прослуховувань і та учасниця, яка довела мене до сліз. Ну а що, можу бути з вами відвертою, у мене далеко не кам'яне серце перед такими сценарними вивертами. Теж розпускає нюні перед телевізійними шоу, і якраз Олександра, та учасниця тринадцятого сезону, яка довела мене до мокрої подушки на ніч. Дякую за дуже комфортний сон. Але ще один такий кумедний момент цієї інтригуючої інтриги, коли режисери попросили тренерів не розвертатися, аби зберегти у секреті, хто зараз так неочікувано вийде на ту сцену і їх здивує. Що робить у цей момент Артем Пивоваров?
Не повертаємо.
Не повер... Не повертаємо.
Як недобір одного учасника у Івана Клименка, то якраз Олександра для нього той Чіп-Чіп і Дейл допомагає її до кінця сформувати. Але на момент завершення, знаєте, у іншої тренерки, не Дорофєєвої, на подив, у Юлії Саніної я відчула якийсь біль та розчарування, що те одне місце не у неї. Так, за усі чотири випуски на завершення «Сліпих» вона наче не до кінця Задоволена командою, яку вона змогла сформувати свого першого сезону. Сподіваюся, не останнього. А ті учасники, які мені запам'яталися, з яких я буду вболівати, то чотири – це Dorofeeva, п'ять – Клименко та двоє у Пивоварова. Тому, думаю, ви зрозуміли, за ким із тренерів я буду детальніше спостерігати протягом усього тринадцятого сезону. А ви обов'язково нижче у коментарях залишайте своїх фаворитів тринадцятого сезону, хто вам запам'ятався і хто із тренерів найбільше себе для вас розкрив. Ну, а зараз інтригуюча інтрига мого випуску – це ексклюзивний бокс запрошення на премію «Музвар», яка відбулася двадцять шостого вересня. Але давайте зазирнемо, бо я сама ще не робила анпакінг, що там всередині. Ось таке запрошення. Це аби міцно спати, коли порюмсали після виступу Олександри, намочили подушку, ну хоча б, щоб місяць яскравий не заважав. Ось такий зефірчик. Бачимо дуже багато косметики. Давайте подивимося, що тут є. Так, це серветки для пензликів. Color Science. Дуже-дуже багато всього. Luxury Decision Limited Edition. Фітоняшні батончики від Фізі, дуже смачні. І тут щось таке ексклюзивне, я знаю, що там футболка. Я не хочу розкривати, аби не зіпсувати подарунок. Повернула все назад в бокс. Маю надію, що там настільки ж красивезно, як було до мого анпакінгу. Тому, якщо ви хочете виграти цей бокс запрошення на премію «Музвар», шукайте внизу посилання на банку. Один квиток п'ятдесят гривень. Більше донатів, більше шансів на вашу перемогу. Але у мене є невеличке прохання. Якщо ви не клієнт Монобанку, обов'язково пропишіть у коментарі свій контактний номер телефону чи електронну пошту, аби мені було простіше з вами зв'язатися після вашої перемоги, щоб я вас не шукала, як Ірину після того, як вона виграла квитки на премію «Музвар». До речі, цей бокс мені не надали для розіграшу. Це моє особисте запрошення на премію, але ось такими моментами хочеться вас мотивувати і дати можливість виграти щось цікаве за допомогу Збройним силам України. Тому долучайтеся і дякую, що підтримуєте Збройні сили, підтримуєте Україну, залишаєтесь, долучаєтеся до зборів. І дякую вам за перегляд, за активність, за коментарі, за те, що долучаєтеся до мого каналу. Дякую, до зустрічі в наступному відео. А до якого числа буде розіграш, напишу нижче у коментарі.